Вітаю усіх! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, як вокальна опора. Цей термін дуже добре знайомий вам, і ми постійно з вами говоримо, що треба співати на опорі. Але далеко не усі розуміють, що це таке. І ось сьогодні з'ясуємо з вами, як це працює. Будемо говорити простими зрозумілими словами. Опора – це затримка дихання і контроль видиху під час співу. Коли ми з вами співаємо, перед кожною фразою беремо дихання і затримуємо повітря для того, щоб вийшла довга фраза. Як цей контроль здійснюється? А здійснюється він за допомогою м'язів нашого організму. Видих може бути довгим, повільним, а може й інтенсивним, коротким. Все це контролюється м'язами нашого пресу, діафрагми, м'язів шиї та обличчя. Для кожного звуку опора може бути різною. Наприклад, для легкого звуку, фальцету чи субтону достатньо того, щоб затримати повітря і утримувати ребра в розширеному положенні, а діафрагму в розправленому. При цьому виходить такий легкий звук паралельно з повітрям. Ось такий. А зараз давайте послухаємо, як це звучить у виконанні таких видатних співачок, як Злата Огнєвіч, Тіна Кароль та американської співачки Уїтні Х'юстон. Слухаємо.
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і Малюнок той складу і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. Will always love you.
Для потужних, довгих, високих звуків потрібна більш потужна дихальна м'язова підтримка та контроль повітря. Для цього здійснюється підтягування м'язів нижнього пресу, поясниці, спини та шиї. При цьому також активну участь беруть м'язи нашого обличчя, артикуляційний апарат та гортань для формування звуку. Як це працює? Повітря затримується в легенях та майже не виходить назовні. Чи виходить, але дуже-дуже повільно. І тоді створюється така собі повітряна подушка, підтримка для потужного звуку. Послухайте, будь ласка, як це звучить.
Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла. Я відчуваю обіймах такі сильні, одне серцебиття і одна доля, одна доля, одна воля, одна доля, одна воля. And I will always love you. I will always love You. I will always love you. I will always love you.
Ну, а зараз дві вправи, які допоможуть вам поставити ваш голос на опору. Отже, перша вправа на субтоново-фальцетну манеру, де повітря набираємо під ребра, нижні ребра, і контролюємо видих за допомогою діафрагми. При цьому звук у нас виходить паралельно з повітрям. Спочатку послухайте, будь ласка. Ма, ма, ма. А тепер співайте разом зі мною. Приготувалися? І ма, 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 ма. Тепер трохи вище співаємо. Приготувались. І ма, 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 ма.
Ну що ж, переходимо до другої вправи. Будемо співати потужні звуки підтяжки на звук Х. Свій спів при цьому будемо контролювати не тільки діафрагмою та ребрами, а ще й сюди додамо роботу м'язів нижнього пресу, спини та шиї. Не забуваємо при цьому про артикуляційний апарат та гортань. Формуємо звук так, щоб він виходив дуже-дуже свободно.
Спочатку послухайте, будь ласка. А зараз співайте разом зі мною. І ха, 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 ха. Тепер співаємо трохи вище. Приготувалися і ха, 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 ха.
Ну що ж, мої друзі, я бажаю вам успіхів, терпіння, наполегливості, і у вас все вийде. До побачення!